Мир тобі, дорога мені церква, Шлях Любові. Вітаю всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Хай Божий Дух послужить кожному із нас сьогодні по-особливому, нагадуючи, що ми сини Його та доньки. Мир нашим домам, мир нашій Україні, мир Єрусалиму та святому Ізраїлю. Сьогоднішньою ранковою росою буде послання апостола Павла до Римлянам вісім, шістнадцять, сімнадцять. Сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі, а коли діти, то й спадкоємці. Спадкоємці ж Божі, а спадкоємці Христові, коли тільки разом з Ним ми терпимо, щоб разом з Ним і прославитись. Для нас, людей, батьківство Бога є найважливішим, але водночас і найбільш занедбалим атрибутом Бога в християнському світі, а наше синівство найбільш обділеним увагою. Християни всього світу моляться до Бога, вимовляючи знайомі слова «Отче наш, що живеш на небесах», а живуть наче сироти. Більшість людей не усвідомлюють небезпеку нашого сирітського духа та його вплив на їхню емоційну стабільність та відносини. Людина, яка приходить до Бога, отримує прощення своїх гріхів, але не знає, не розуміє, не навчена, що Бог стає її батьком. Постійно боротиметься з відчуттям відстороненості через минулі образи і негативний досвід. Незціленість духа від сирітства атакує розум і емоції людини, яка страждає через залишеність, відторгнення і велике розчарування. Коли Христос повідомив у своїм учням, що скоро йому належить постраждати, і що вони його залишать, а Петро взагалі відречеться від нього, апостоли сильно стривожилися і злякалися. Він же скоро їх залишить. Ой, як же ми всі боїмося залишеності, причому в будь-якому її прояві, чи то в смерті близької людини, чи в її зраді, чи в відст... чи в відстані, а чи в, в чомусь іншому. Давайте прослідкуємо розмову Христа зі своїми учнями, записану в чотирнадцятому розділі Євангелія від Івана. Перший вірш. Господь каже: «Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте». П'ятий вірш. Говорить до нього Хома: «Ми не знаємо, Господи, куди йдеш, як же можемо знати дорогу?» Шостий вірш. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене».
Дух людини, яка зазнала надзвичайного відторгнення у своєму житті, отримує рану сирітства та породжує страх розлуки, занепокоєння, тривогу та страх. Сирітство стає твердинею в розумі людини і залишається там, доки не буде сформована нова фундаментальна істина Слова Божого. Якщо ця ментальна твердиня не буде розпізнана і зруйнована її носієм через віру, як сказав Христос, нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте, то все своє життя така людина житиме з комплексом жертви. Вона буде постійно переживати заново та обновляти в собі нанесені їй рани. Сирітське мислення є фальшивою системою переконань, створеною ворогом. Слово Боже говорить, що ми прийняті з Богом у Його улюбленому Сині. А Христос обіцяв: «Я не кину вас сиротами». А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, що викликує Авва Отче. Саме брехня та обман з боку ворога змушує нас почуватися неприйнятими. Будь ласка, знайдіть час, щоб відкрити своє серце та отримати откровення про Божу любов Бога до вас та увійти у синівське спілкування з Богом. Дозвольте Йому зцілити і очистити ваше серце. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, як не через мене. Коли б то були ви пізнали мене, ви пізнали були б і мого Отця. Відтепер його знаєте ви і його бачили. Господи, допоможи нам зрозуміти, хто ми тобі і хто ти є для нас. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Небесно, небесний мій батько, я дякую тобі, що я не сирота в цьому світі. І хай навіть мої тато і мама вже з тобою на небі, і по-людськи я сирота на землі, але я не сирота, тому що ти зі мною, тому що ти мій Бог, тому що ти мій батько, ти мій Спаситель, і нема такого, як ти. Тому я благословляю Твоє ім'я. Я дякую за те, що ти мене усиновив, ти прийняв мене до твоєї родини, ти дав мені привілей бути і називатися твоїм сином. Ти дав мені привілей, що моє ім'я записано в книгу житті на небесах. Я дякую тобі. Допоможи мені ще більше пізнавати тебе як батька. Господи, дай мені ще більше розуміти, що я твій син і що я в твоїх руках. Дай мені поглиблюватись в тебе, Господи. Допоможи кожному із нас, Господи, в цей непростий час Господи, допоможи кожному із нас не відсторонюватися, не втікати, Господи, а навпаки бігти до Тебе і получати втіху, підбадьорення в Ісусі Христі. Довіряю Тобі і дякую, Боже. І я знаю, що Ти не кинув нас, як батько, Україну. Ти тримаєш нас в Твоїх руках, і по милості Твоєї ми є. Тому допоможи нам прориватись ближче до неба, до Тебе, в Твою волю, в послух Тобі. А я просто вдячний Тобі, мій таточко, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.